Здоровенькі були, з вами я, Drifers, це чергова серія гри Valiant Hearts The Great War. Сьогодні ми продовжуємо грати в неї. І я переграв з минулого разу, тепер це все спрацювало, я дійсно перерізав там нитку, і цей хлоп зараз там знаходиться. Я не знаю, де дістати ще одного, але давайте попробуємо тягнути. О, дивіться, навіть без нього якось вийшло. Ну окей. Так. Тепер, значить, нам потрібно спускатися вниз за самим... Як його? За Фредді. О. Так, я вже бачив, там щось блистить. Супер! Ми зібрали всі артефакти. І давайте перейдемось по них, я вам їх всіх покажу, а то не показував. Хтось, хто захоче, собі прочитає, поставивши на паузу. Комбінзон. Сертифікат хресної матері мами солдата. Один з перших противогазів. У. Солдатська книжка. Тут ми все перейшли, так що давайте підніматися вверх. А там уже буде видно, що. Що таке? Воу, зачекай на мене. Куди ж так гнати? Мабуть, там щось з Фредді. Фредді, ну як ти там? Воу. Опана. Так. А що робити? Ну, стоп, стоп, стоп. А, ясно. <laughs> Так і виходить. Так. Один є. Цікаво, скільки таких треба. Раз. Дуй. Супер. Середня. На. Ще одна граната. Так, тепер зверху. Значить, треба. Закрили його. Тільки біля нас там граната впала. Мені цікаво, що там буде. <laughs> Витягуйте наверх. Тю, слабак. Так, тепер ми за кого граємо? Фредді, давай. Давай, мужик. Дирижабль. Пора заскакувати на нього, та?
Ага. Воу. Так, стоп, а що з ним робити? Ага. Ха-ха-ха. Чувак, ти кинув мені галіму гранату. Їх в двигун, я так поняв. Супер! Раз. Два. Три. Четверта. Берем. Тепер в другий двигун. Є. Все, стоп, так він має впасти, ні? А, о, ще один двигун бачу. Дідько, нас пристрелили таке. Чорт. А тепер з самого початку прийдеться все. Раз, два. Дідько! Фух, знов заїв три. Так. No, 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 no! No. Ми профукали одну гранату. Ухилились. Тримай! Що ж ти так забуваєш їх підпалювати, га? Получай. Супер. Залишилось кинути по третьому. Так, ні-ні-ні, тут ми не попадемо. Блін, що, ні? Стоп, а куди тоді? Давайте ще раз попробуємо, тільки трошки ближче. Ага, стоп. Куди воно впало? А, ясно. Так, значить залишився один ще цей. Попасти всередину. Тоді кидаємо. Супер, все. Тепер пора свалювати. Буга-га-гагашеньки. Фігушки тобі. Карл, ти там, блін. Рятуємо Карла. Карл мужик. Витягнув, звісно, такий дирижабль. Враховуючи, що у нього... О, Анна. А хто той третій мужик? Я так не зрозумів. Його треба теж виробити.
Поки йде загрузка. Мабуть, це вже друга частина, чи що? О, дійсно, частина друга. Зрита земля. 9 місяцями раніше.
Когда разразилась война, Анна училась на ветеринара. Немцы были почти у самого Парижа, когда она получила письмо от отца. Он был в добром здравии и умолял ее не возвращаться в Бельгию до конца войны. Но терпеливость Анне была не свойственна.
Класний голуб. З капелюшком. Хочу такого голуба з капелюшком. Так, я так зрозумів, нам потрібно тепер збити. Так, німці біля воріт. І чуть у Фейсбук не зайшов. І таксі до Марни. А предмети поки що ми не знайшли. І так. Шафки, як завжди, перевіряємо. Що це в нас? О, предмет. Чорнильниця. Окей. Тут нічого ззаді нема. Здається, ні. Угу. О, вугіллячко. А тут що? Ми не можемо сюди. Ми не можемо сюди пройти. Воу, опа, на що за голуби? Фіг вам. Офігіли. Не знаю, що там щось впало, але. Так, тепер зіб'ємо цього. Тоуч. Тільки стоп, цей ключ впаде десь вниз, а як ми спустимося вниз без ключа? А сюди він підлітає взагалі? А, ні, а стоп, а ну давайте його зіб'ємо. Бугага. <laughs> Ясно. Значить, треба його збити, коли він літає десь біля нас, правда? Ну, як я так промахнувся? Ох, дідько. Добре, що вугілля безкінечне. Давай сюди, голубчику. Ну, лети. Лети. Єс! Фігушки тобі. А не ключ. Так, використаємо його тут. І що у нас? Якась дівчинка. О, папірчик.
Лист з Бельгії, з Бельгійки з Парижа. До речі, це, що в неї в руках, схоже на Супер Мітбоя. <laughs> Ні, правда? Так, що там знак окликаєш? Окей. О, вона. Це якраз та штука, що ми скинули. Порваний ремінець для годинників. Ну, ми майже знайшли 4 штуки, що доволі добре. Так, о, коробка з інструментами. Як мені дістати? Хоча нафіг вона мені. Угу. <laughs> Гей, зачекай. Окей, значить нам потрібна вода. Цей ключ що? Тут він не канає. Ага. Що за приколи? Ну окей, візьмемо цей. Цей заканає? А, блін, вода лиється реально. Добре. Думаю, поки що колесо можна взяти і поставити таке. Ха, ти себе спалила штука. Там ще одна. Остання, яку нам потрібно зібрати, вона тільки що заблищала. Супер! І ми вже закінчили рівень, чи що? Невже він такий короткий? Газети. Ну окей. Тепер нам потрібно воду. Щось набрати, але в що? Ага. Ну, йдемо рятувати доченьку. Цікаво, що їй потрібно принести, аби її врятувати. Йо! Так, стоп. Хрестик. Хрестик. До речі, я можу на таких завданнях трішки тупити, тому що в мене трішки інакший геймпад. Хрестик у мене не знизу, а справа. Цікаво, чи такі завдання ще будуть. Так, фляга. Значить, беремо і залиємо туди води зараз. У машину. О, привіт! Ключі. Окей. А, стоп, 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 пробігли воду. Супер. Тепер заливаємо. А, тепер потрібно квадратний ключ, так? Квадратний. Ось він.
Супер. І погнали! Компанія! Прям насіли на машину звідусіль. <laughs> Ну окей. Чекаємо наступної місії, що у нас там. Та ну, невже знову? Воу. Так, тут треба бути обережним. А музичка гарна. Я думаю, я її підкручу на відео, аби було йокали мене! Краще чути. Так, мужик, іди назад. Молодець. Дідько! Так, ну на один це нічого страшного. <laughs> А, боже. Гей, ви чого, хлопці? Гей-гей-гей-гей! Спокійно. Ви що робите? Я на вас в суд подам. Що це за... Обережно. Що це за фігня? Що, психанули чи що? Ну реально психи. Що за фігня? От дідько. Напоролись. Придеться переігрувати. Окей. Креп, бочка. Дідько, все, ми знову програли. А, щось мені не виходить, так. Треба бути обережнішим. Супер, підвезло. Супер. Фух. Є, під каналу. Тільки два рази померли. Фігня.
7 сентября 1914 года. Такси ехало всю ночь. Анна гордилась, что помогает бойцам попасть на фронт. Когда Анна оказалась на месте, перед ее глазами предстала вся ужасная правда.
Та... Воу-воу-воу. Ти чого?
Давай, тебе поможу. Так. Щось мені підказує, що це знов та гра. У мене хрестик з ноліком поміняні місцями. Так. Ага. Добре, що далі? Ага, нолік. Я готовий. Супер. Фух, поки що без косяків. Але поки що все легенько. Щось мені підказує, що такі ігри будуть за неї часто. Раз вона попала на фронт.
Прошло 7 месяцев. Анна, движимая состраданием, посвятила себя заботе о больных и раненых. Каждая спасенная жизнь была победой над войной, которая и не думала утихать.
Опа. Це ми не даремно завернули. Але ми вже профукали якихось два предмета. Так, факти, масові жертви. І медсестри. Окей. Тепер йдемо дивитися, що в нас там. Що таке? Ага, потрібна медична допомога там справа. Воу, трьом людям жесть. Окей. А, тут можна перейти? О! А що в новому довіднику? Ага, це було якраз то. Ясно. Дурно вилили воду. <laughs> Та дивимося, кому там першому потрібно допомогти. Води. Ясно. Ага, блискучка. Я тебе знайшов. І там ще комусь треба допомогти. Треба пилу. А де я тобі візьму пилу? Чекайте, я першу воду дістану. Може, звісно, в шафчиках щось є? О, шкарпетки. А, то ми ще нічого не пропустили. Так. Змазані жиром шкарпетки. І продірявлений котелок. Окей. Зараз подивлюсь, можливо, тут щось є. Пусто. А, от і пила. Вигон, йому потрібно відрізати ногу? Серйозно? От дідько.
Добре. Йо-моє. Добре. Як це я ще поки що не скувся, я сам дивуюся. Помогли йому, супер. Перейдемо, принесемо води. Стоп, чи ми йому руку відрізали? Що би ми йому не відрізали? Ми візьмемо пилку. Я ж там дерево ще бачив. Ні, мені не потрібні поки що підказ. Я поки що наче справляюсь. Йдемо. Дерево можна зробити? Хе-хе-хе-хе. Візьмемо шарф. А, блін, я думав, це предмет такий. Ну окей. Водичка. Я не знаю, де я тобі його візьму. Ну, зачекай, чувак, серйозно. Так, візьму води. І потрібно її віднести тому чувакові. А далі подивимося ще вправо. Думаю, там ще щось є. Нема за що. О, стоп, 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 ти ж тут не дурно сидів. Та ладно, ти тут дурно сидів. А-а-а. Ну окей. Опа. Ще одна штучка. Що це в нас? Лист пруського солдата. До дочки пише. Ну, а щось мені здається, що ці листи реально повна правда. Хрест потрібен. Ну, зараз знайдемо. Так, а тобі що треба? Да. Щось на руку. Так, там далі нічого нема. Ага, спалилась штука. Не дурно. Але все одно один предмет ми таки пропустили. Хто знає, що це за чортівня. Добре, тоді тягнемо поки що це. Давай. О, костиль можна взяти. Стоп, це точно це ж костиль. Підходить під костиль, по суті. Добре, зараз його дамо тому чувакові. А він щось нам взамін може.
Свою любов. Окей. Стоп, стоп, стоп. А часом не шарфік? Шарфік законає. Ну, перевірити буде неважко. Принаймні. Ух ти йо. Та ні, я ветераном не хочу грати. Бажання поки що якось немає. Ідемо, дістанемо. Полікуємо цього хлопця. Цікаво, тут буде важко щось. Так, йому спочатку руку треба вправити, та? Доу, sorry, чувак. Sorry. Я зашвидко натискаю, треба повільніше. Окей. О, тут все одно буква була, фігня. Все, тепер бери шарф, чувак. Нема за що. Так, стоп, що, ще хтось? Та ну. Воу, чувак, а ти що там забув? Бляха-муха. Давай сюди. Ходи, ходи. А він німець. Тоді ясно. Ну, але нам без різниці, німець чи не німець. Людина він. І рятувати його потрібно. Давай, тримайся. Я зараз все файно проклікаю. Куля. То. Ну навіщо цю штуку робити, просто щоб його напоїти? Нема за що.
Французские офицеры говорили о Бельгии. Кажется, немцы собирались применить новое оружие у Ипра, родного города Анны. Анна немедленно отправилась предупредить отца. Когда она добралась до города, тот поприветствовал ее ревом сирен.
Воу. Чергова газова атака?
Здесь уже властвовал смертоносный газ.
Так, але на цьому наша серія підбігає до кінця. І в наступній серії ми будемо рятувати Іпру від смертоносного газу, рятувати її батька. Знайдемо його. Ех, на цьому будемо прощатися. Усім до зустрічі. Всім па-па.